Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни», черговий випуск. Як завжди, насамперед про людей, про наш край, про події у ньому. Розпочну з події, чесно кажу, з події сумної, події невеселої, події трагічної. шостого квітня на фронті загинув командир Сталевої сотні, відомий Сергій Коновал і більш відомий на позивний Норд. шістнадцятого травня у Тернополі відбувся вечір пам'яті Сергія Коновала. Згодом у Львові була презентація книги, до якої увійшла й історія Сергія Коновала і його дружини Ольги. Ми сьогодні поговоримо, згадаємо і про Норда, ну а говорити будемо з його, підкреслюю, не вдовою, а дружиною Ольгою Коновал. Оля, вітаю вас.
Вітаю.
Дуже приємно з вами зустрітись. Ну, ми вже зустрічались в прямому ефірі, теж згадували про Сергія, але там тема була ширшою, тому сьогодні хочеться все-таки поговорити більше про, на жаль, загиблого Норда, про те, як складалась ваша доля, як ви познайомились?
Я допомагала його підрозділу, його хлопцям. І мені його друг сказав, що справжній волонтер повинен хоч раз бути на лінії фронту, тому давай не засиджуйся там е, на заході.
Натякнув на вас, щоб ви були справжнім волонтером.
Так, так, давай не засиджуйся. <laughs> Так, так, щоб я себе так відчувала. Не засиджуйся, приїжджай до нас. Але насправді це було про трошки глибше. Там дійсно більше розуміння приходить, що потрібно хлопцям, і як формуються запити, і як потрібно їх закривати. Звісно, я загорілася, і буквально через тиждень часу я вже була в Харківській області, населений пункт Барвінкове, тоді якраз бої, бої за Харківщину були. Ну, для мене це було і цікаво, і, і пізнавально. Я, я, в принципі, так і до зараз рахую, що це правильно, що волонтери повинні їздити, і люди, які дотичні, повинні їздити і бачити реальну картину. І в шостій ранку я приїхала в Барвінкове, і, по суті, хлопці нас звели. Це був такий їхній план, насправді. Це було не про волонтерство, а це було про те, що е, Сергію було насправді дуже одиноко. У всіх були сім'ї, вони бачили, коли після боїв вони поверталися на відпочинок, йому було важко. І були важкі думки, і хлопці дуже сильно його любили, тому насправді йому хотіли щастя і подарували мене йому у вигляді щастя.
Ви знаєте, за аналогією тієї програми «Кажи прямо в очі», у прямому ефірі якої ми були от буквально кілька днів тому з вами, мене от надзвичайно просто зачепило, вразило, можливо, навіть обурило, я, важко мені зараз слова підібрати, от, е, і ваші історії, і розповіді Антоніни Федорович, в якої чоловік теж загинув, про ставлення пересічних людей, можливо, навіть знайомих до тих жінок, чоловіки яких загинули на фронті. Невже так все сумно?
Ви знаєте, насправді зрозуміти дружину, яка втратила чоловіка, може лише інша дружина. І я це розумію сьогодні, тому що до втрати Сергія я багато спілкувалася з такими сім'ями, ніби й старалася їх зрозуміти, але це зовсім не те насправді. І в мене, на жаль, вже є багато подруг, які втратили також чоловіків на війні. З близького кола спілкування, я думаю, що такі люди також є. Вони насправді в очі це не говорять, тому що вони бояться, в силу того, що я сильна жінка, і багато хто не може сказати в очі те, що може поза очі сказати.
Але ви відчуваєте, що вони думають.
Звісно.
Так що вони думають?
Вони осуджують, однозначно.
Як? За що?
За поведінку, за посмішку, за те, що я не одягнула на поховання чорну хустину, за те, що я собі зробила червоний манікюр. Люди живуть, на жаль, стереотипами і, не розуміючи біль втрати, думають, що вдова повинна поховати себе на цвинтарі разом з чоловіком, але при тому говорять в очі: ти сильна, живи, ти ще маєш шанс бути щасливою.
І ви цю нещирість відчуваєте, от якусь таку подвійність, подвійність думок, моралі, я не знаю навіть, як це назвати.
Звісно.
Про вечір пам'яті Сергія Коновала місцеві медіа багато розповідали, а от про подію, яка у Львові відбулась, презентація книжки, до якої увійшла історія і ваша з Сергієм. Що за книга, що за історія?
Є такий чудовий проект «Я тебе війна». Дві подруги, журналістки, вирішили писати про кохання на війні. На початку повномасштабної почали збирати історії, і їхня ціль була зібрати сто кардинально різних історій, а історії дійсно різні, як ми сьогодні вже <laughs> бачимо. І це не завжди про щастя, і це не завжди про радість. І вони записали е, такі відео короткі, записали сюжети, потім був подкаст, і це переросло все в книгу. Е, у книзі двадцять п'ять історій, які вони обрали самі, і чотирнадцятого лютого цього року була презентація перша в Києві, куди нам з Сергієм вдалося виїхати. Ми були на відновленні, і на добу нас, ну, Сергія відпустило командування. І це насправді було дуже знаково, тому що це День Валентина, це, це насправді було таке перше свято, яке ми змогли відсвяткувати разом, без наших хлопців, не в зоні бойових дій. Я дуже сильно його просила поїхати, і він погодився. Власне, там дівчата і познайомилися з ним, і тому наша історія так сильно е- сьогодні їх тримає, тому що вони знають і мене, і Сергія. А у Львові була вже презентація книги, де я розказувала про іншу історію. Там, де в Києві ми говорили про кохання, про якусь таку ідеальну, насправді, хоч і, хоч і немає ідеальних історій, але якось ми так її складали. А у Львові я вже ділилася тим, як ідеальна історія може закінчуватися, е, які сьогодні в мене думки. І насправді я зустрілася з іншими дружинами, які втратили героїв, і зрозуміла, що ось тут насправді моя підтримка. Тут в мене одні фантастичні історії, зі мною була дружина Героя України.
м, молода дівчина. І дивлячись одна на одну, ми розуміємо, що червоні губи, червоні намиста, вишиті сумки і інтерв'ю навіть те саме, за яке мене також осуджують. Е, це нормально і що це наш спосіб, е, говорити про своїх чоловіків, про своїх героїв і про героїв України.
Знаєте, Оля, я, ну, по-перше, перепрошую, що зараз спробую втрутитись в якісь особисті речі. По-друге, не боюсь і, думаю, і ви не боїтесь, що ми зараз, можливо, дамо ґрунт тим, хто любить плітки, чутки і, і, і різні інсинуації. Я не боюсь, ви не боїтесь теж, не боїтесь. Тоді давайте я вас так запитаю. Ем, скільки часу пройшло, скільки ви були в стосунках до того, як одружитись?
З Сергієм ми були два роки в стосунках. Два роки, так.
Два роки стосунків.
От ми, е, познайомилися в березні двадцять другого і в квітні двадцять другого, а в-, на початку квітня якраз два роки мали святкувати.
Ну, ви, я так розумію, от з вашої промови кілька хвилин тому, я розумію, що ви, одружившись, ви і служили разом.
Е, я не мобілізована, так, я не мобілізована, але, по суті, з березня, з квітня двадцять другого ми майже весь час проводили разом.
Ну, ви не служили, тому що ви волонтерка.
Я була постійно з хлопцями, ем, там, де і вони. Єдине, що коли Сергій виїжджав на Бахмут, Оріхово-Василівка, тобто там, де були дуже важкі бої і де не було можливості, скажімо так, бути мені, тоді я була тут, в Тернополі.
Від вашого останнього, на жаль, спілкування до моменту його загибелі скільки часу пройшло?
Е, від прямого контакту ви маєте на увазі?
Ну, так, від прямого, від живого контакту, не телефоном.
Е, угу, тиждень.
Тиждень.
Тиждень, тому що, е, так, я поїхала, Сергій мене відправив в Великобританію, в Лондон, е, тому що ми там, ну, треба активно залучати людей. І насправді Британія дуже просіла, з того, що ми бачимо, у нас там є класні наші друзі, які допомагають. І бути присутньою там це дуже важливо, тому що ми там, е, я ходжу на мітинги там, я там показую про наші прикраси, і я для них, знаєте, така, ось вона війна, ось вона тут, ось її фотографії на фронті, а тут вона приїхала. І це їх трошки піднімає людей. І Сергій мене попросив поїхати для того, щоб, ем, е, ми хотіли запускати такий великий збір, великий проєкт, тут якраз по виробництву дронів. І, і, на жаль, Сергій загинув, я вже була в Польщі, я вже поверталася назад. Е, та, то тиждень ми не бачилися перед цим.
А ви не полишили після загибелі Сергія свою роботу у патронатній службі другого батальйону шістдесят сьомої бригади?
Власне, це була перша думка, яка до мене прийшла, е, коли я думала про роботу.
Полишити.
Так, так, тому що, е, ну, патронатна служба, по суті, це опіка. Опіка, і я цим займаюся два роки, я опікую, ну, хлопців своїх всіх, я для них така, така як мама, можна сказати. Е, але я приїхала на схід, ми буквально після поховання, тут закінчила всі справи, приїхала на схід, зустрілася з нашим, е, комбатом.
І він попросив, щоб я продовжила це. І насправді там я прийняла, я взагалі на Сході дуже багато чого зрозуміла для себе. І там я прийняла рішення, що хлопцям це потрібно, коли я побачила їхні очі. Тому що для мене війна – це не тільки Сергій, і Сталева сотня – це не тільки Сергій, це всі мої хлопці, яких понад сто в роті, а в батальйоні нам понад п'ятсот. А так склалося, що, по суті, весь наш батальйон основу має з нашої роти. Тому що Сергій е, готував дуже цінних кадрів, і сьогодні там командир роти ер ве пе, і головний медик – це все його бійці, і, відповідно, ну, це все мої хлопці. І ми з комбатом прийняли рішення, що я це продовжую, паралельно і дрони продовжую, і, і з хлопцями, і забезпечення, і, і все продовжую.
Не знаю, чи ви погодитесь зі мною, але, на мій погляд, зараз настільки непростий час, що, ну, незважаючи на деякі, можливо, і делікатні моменти, потрібно використовувати всі можливості, бодай кожну можливість використовувати для того, щоб чимось допомогти фронту. Можливо, це моє запитання матиме якийсь, ну, можливо, я теж не боюсь цього, якийсь, який характер делікатний, можливо, блюзнірський, але ви розумієте, в мене таке враження складається, що, от, на жаль, підкреслюю, загибель Сергія, вона може допомогти краще допомагати фронту, і ви як провідник. Мені так здається, можу помилятися.
На жаль, це так, і це не тільки Сергієм.
На жаль, прав... на жаль, але,
Та. Це не тільки Сергієм так працює. Е, в мене загинуло дуже два близьких друга, і я бачила, як Данило Кенон – це був видатний просто бандурист український, Денис Мудрик з Кривого Рогу – це просто також неймовірна людина була. Я бачила, як рухалися збори для їхніх підрозділів після їхньої загибелі. Е, у нас друг Пельмень в Тернополі також, наш бієць похований. І просто коли відкрита банка в бійця, так, і вона там слабо поповнюється, а вечором заходиш е, на його банку, а він вже загиблий, а там є гроші, ну, типу, люди, come on, чому ви не допомагаєте тоді, коли люди живі, і чому потрібно е, комусь помирати? І не тільки смерть. Я просто бачу, як мене там знайома волонтерка, от, і ми з нею спілкуємося, вона дуже гарно закриває збори, але вона от викидає такий треш. Ну, от мусить людина викидати руки, ноги, кров і оце от все. І мені шкода, я не хочу показувати людям всю цю історію війни, хоча я також можу, але це не в моєму стилі. Але чому потрібно нагадувати про те, що люди згинуть, стають інвалідами, віддають своє життя для того, щоб хтось згадав, що йде війна?
знаєте, от, ймовірно, я не знаю достеменно, ймовірно, це і відбувається, а якщо ні, то чи не думали ви над тим, щоб дружинам загиблих воїнів якось об'єднатись і спільні зусилля докладати до допомоги фронту?
Давайте почнемо з того, що не дружинам загиблих воїнів, а дружинам діючих воїнів.
От з цього треба було починати.
Давайте так.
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 Тому що насправді найкращий волонтер – це буде твоя дружина. І мені насправді дивно, чому деякі жінки до сьогоднішнього дня там та, не розбираються в амуніції, не знають, відсторонюються.
Маєте рацію. Я не, не так приймається.
Так, чоловік твій воює, ну, тим не менше, коли воював мій чоловік, е, у нього було все. І я знала, що я реагую моментально, не тільки у нього, але ще й у ста інших бійців. Так, і коли мені там, наприклад, дзвонять незнайомі мені люди, я дружина бійця, допоможіть мені знайти там шкарпетки, ну, ні, воно так не працює. І мене насправді також за це осуджують, за те, що я допомагаю тільки своїм. Е, тільки на хвилинку своїх в мене понад сто, а я одна. І я завжди кажу, ну ви ж кормите своїх дітей, ви ж одіваєте в першу чергу своїх дітей. Так, при можливості ви допомагаєте іншим. У мене воює купа друзів, однокласників. Сьогодні в більшості кола мого спілкування це все бійці. Ну, так склалося, так війна просіяла цих людей. І мені, на жаль, на що я хочу ще наголосити, не до теми, але мені дуже прикро, що з колишнього мого кола спілкування, з колишнього життя не воює ніхто.
У мене, Оля, знаєте, навіть не запитання, а така останнє прохання от в цій розмові до вас. Мені чомусь хочеться, щоб саме це від вас пролунало. От скажіть зараз те, що ви думаєте, тим, хто думає і говорить, та вони там на фронті серйозні бабки заробляють, та їм там платять по сто, по сто двадцять тисяч, та їхні дружини забезпечені, та ну от, от такі, знаєте, я коли чую це, мені трошки так якось, а вже що ви відчуваєте, то я не знаю, то скажіть цим людям щось.
Я вже їх перестала осуджувати, відповідь є одна. Потяг в Краматорськ їде щодня. Рекомендую вам поїхати і подивитися. По-перше, що таке е, зона бойових дій? І в Краматорську безпечно, насправді, як і в Слов'янську. Е, поїхати подивитися, попробувати пожити там тиждень часу хоча б. А взагалі, насправді, їм вже немає що казати. Я переконана, Сергій, що там будуть всі. І що сьогодні всі зрозуміють. От ми бачимо два дня, що відбувається так на вулицях. Я вчора свій ранок в восьмій годині почала з відвідування Т Ц К по своїх там якихось причинах. Я бачила безліч тих людей, які там вже стоять примусово. І е, сьогодні зрозуміти вдов, дружин загиблих героїв можуть тільки загиблі, дружини загиблих героїв. А зрозуміти військових ви зможете лише тоді, коли ви будете там, а ви там точно будете, в цьому я переконана. І тоді ми поговоримо з вами і про сто тисяч, і про забезпечення, і про те, куди йдуть гроші, і про те, чому держава не до кінця заправляє всі, чому ми там дизель купуємо. І... Але, можливо, тоді вже буде пізно.
І скільки самі бійці, бо я це знаю, вони мені розповідають і телефоном, і при особистих зустрічах, витрачають своїх зарплатних коштів на свої ж потреби, на потреби підрозділу.
Я це майже постійно скидаю. В мене є спеціальна людина в підрозділі, яка веде це все. Кожного дня в нас є група, де ми скидаємо чеки, звідти все, що ми купляємо, і за волонтерські кошти, і за кошти свої. І є збори, які не закриваються, в принципі, волонтерськими коштами.
Якщо вам цікаво, підходьте, я вам покажу.
І хлопці дістають зі своєї зарплати і, і скидаються.
Так, так, звісно, дістають, підрозділи скидаються.
Ну, я знаю.
Та, є каси підрозділу. Якщо, наприклад, у нас зламалася машина, бойова машина, яка вивозить мені хлопців на позиції, так, на м- чергування, то, звісно, що я буду оголошувати збір. Але в мене, наприклад, є штабні машини, які возять документи, там, ну, різні всякі машини. В хлопців є індивідуальні автомобілі, на яких вони також виконують завдання, але на таке, ну, ніхто ніколи кошт не збирає. Ну, це, це нормально, що хлопці самі собі ремонтують машини, самі одягаються, а сьогодні на хвилиночку одітися – це дуже дорого. Одітися в такий нормальний одяг, який буде тобі служити. Держава нам дає забезпечення, хлопців голодних немає, але все одно так чи інакше купляються якісь продукти, в кожного є також сім'я. І насправді там, ну, щоб ви розуміли, остання е, витрата Сергія була, він потратив з своєї зарплати шістдесят шість тисяч на ремонт авто.
Ну, от просто те, що я говорив, по суті.
Так, про що, про що ми нікуди не заявляли, нікуди не казали, і це авто, його авто, яке йому е, подарувала Христя Феціца, його дуже близька подруга, і це авто вивезло майже всіх наших трьохсотих, це авто вивезло майже всі тіла моїх друзів, і він просто мовчки взяв шістдесят шість тисяч, поремонтував, і вона стоїть.
І на завершення, знаєте, ви згадали про Христю, я, отак, користуючись вашою присутністю і, думаю, від вашого імені, вітаємо Христину з днем народження, яке було двадцятого травня. І дякую вам за те, що ви виконали свою обіцянку, прийшли на сьогоднішню розмову, а я вам запевняю вас, що ми з Богданом Бутковським, моїм другом бійцем нинішнім, виконаємо обіцянку і напишемо спільно про Сергія Коновала. Дякую вам, Оля.
Дякую вам дуже. Дякую.
Дякую, дякую.